Минув місяць з моменту внесення змін урядом України до постанови про прикордонний режим. Зокрема, відтепер потрібно мати відповідний дозвіл органу ДПС у разі перебування в прикордонній смузі, тобто ділянці місцевості завширшки до 5 кілометрів.
Змінами передбачено, що громадяни України, іноземці та особи без громадянства мають право в'їжджати в контрольований прикордонний район, перебувати, проживати та пересуватися в його межах на підставі документів, що посвідчують їх особу, а також дозволу, виданий найближчим органом Держприкордонслужби України.
Неповнолітнім надається дозвіл за зверненням одного з батьків. Відповідь від ДПС на усі заяви має надійти не пізніше 10 робочих днів. Рішення приймається Міністерством внутрішніх справ України. Оскарження можливе впродовж 10 діб з моменту відповіді ДПС.
У зверненні фізичні юридичні особи повинні вказувати прізвище, ім'я по батькові особи, дату народження, громадянство особи, яка перебуватиме в межах прикордонної смуги, реквізити документів, що посвідчують її особу, а також місце проживання чи місце перебування, а також засоби зв'язку та номер телефону, по якому буде підтримувати зв'язок під час перебування людини в прикордонній смузі.
Звернення може бути подане в електронній формі або особисто. Громадяни України мають додати до нього копії документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство. Іноземцям або особам без громадянства – документ, що посвідчує особу та підтверджує законність перебування на території держави.
Для юридичних осіб копії документів, що містять інформацію про найменування юридичної особи, місце знаходження, вид і місце проведення робіт, відповідно перелік фізичних осіб, які будуть безпосередньо перебувати в прикордонній смузі та проводити роботи, а також їх паспортні дані. Для фізичних осіб-підприємців копії документів, що посвідчують особу, копії документів, що підтверджують мету і строки перебування в прикордонній смузі, а також копії документів, що підтверджують законність перебування та провадження робіт.
Мешканцям прикордонної смуги дозвіл на проживання надається безстроково, працівникам підприємств, установ та організацій лише на рік.
Окремо визначено категорію осіб, яким такі дозвола отримувати не потрібно. Це особи, які в'їжджають в прикордонну смугу з метою перетину державного кордону в пунктах пропуску, водіям вантажних автомобілів та супроводжуючим їх особам, які в'їжджають в прикордонну смугу, особам, рух яких починається та закінчується за межами прикордонної смуги.
Розгорнуту інформацію можна знайти на сайті ДПС України або дізнатись в органів охорони державного кордону.